Слава Ісусу Христу! Всім привіт! Дуже велика помилка людей – це в тому, що ми починаємо боятися бісів, хвороб, смерті. Треба перестати боятися, тому що ми можемо пропустити те саме. Головне – це життя наше. Тому наше життя показує, кому ми поклоняємося і хто наш господар. Коли людині говорять, у вас невиліковна якась хвороба, да, готуйтеся вже до смерті, рідним кажуть це, і все, що людина робить? Вона вірить в це, приймає цей діагноз і поклоняється смерті. Вона вже готується до цього, замість того, щоб йти до Ісуса Христа, молитися, да, і уповати на Бога, бо Він є правда, дорога і життя, Він є воскресіння. Це треба людині. Люди самі віддають у руки себе і своїх рідних смерті. І це страшно, тому треба кожному протестувати себе, яке откровення у моєму житті, кому я поклоняюся і в чому ви саме спокушаєте Господа. Сам диявол спокушав Христа, спокушав смертю, казавши, що він спригнув із крила церкви. Тебе ж ангели понесуть, написано в Біблії. Ісус сказав йому: не спокушай Господа Бога твого. Ми, люди, спокушаємо Бога, тому так багато є передчасних смертей, відбуваються, нехтують саме люди правилами і законами Божими, нехтують правилами навіть дорожнього руху, да? Неправильно харчуються, наркотики, алкоголь вживають, стреси і так далі. Цим спокушають Бога. Бог дав людям культуру і закони, щоб залишатися людьми, а не перетворюватися у тварин. Якщо ми спокушаємо Бога, то просто виходимо із влади Божої і переходимо в владу ворога. Це смерть, гріх, поклоніння бісам, це є вороги Ісуса Христа. Тому приходять прокляття і хвороби, війни, бо люди спокушають Бога, і є багато свідчень людей, які спокушали Господа і боліли хворобами. І є у Біблії історія, як Ісус Христос воскресив Лазаря, який в 4 дні вже пролежав у гробу, да, і ці люди даже самі, да, які були коло нього, не вірили, коли він сказав, що він є життя, да, що він воскресив. Тому що Ісус є воскресіння, в тому і проблема людей у невірі, тому ворог Бога господствує над людьми далі. Ісус Христос сказав: «Я прийду на землю, чи знайду я віру на землі?» Христос знаходиться у скорботі, коли його сім'я, люди починають далі поклонятися гріхам, смерті, пеклу. Люди не вірять Богу, у якого в руках саме життя, тому що проблеми цього світу закривають людям очі, і вони не вірять Господу. Через Божих людей Господь хоче урятувати.